Киянин після розлучення відсудив у дружини половину вартості за її груди. У 2016 році вона, тобто дружина його тодішня, зробила пластику грудей на 6 тисяч євро. Ну, зі спільного бюджету ці кошти взяла. Ну і тепер на вимогу чоловіка і рішенням суду вона має відшкодувати вже колишньому своєму половину від цієї суми. Не знаю, от, власне, як це коментувати, тому долучаю так само до нашої розмови, з задоволенням поспілкуюсь з адвокатом Ростиславом Кравцем на цю тему, наскільки це взагалі адекватна історія. Вітаю вас, пане Ростиславе.
Да, добрий вечір.
Чи чули ви колись взагалі в своїй юридичній практиці про подібні випадки? Спитаю, почну з того.
Буду відвертим, це перший раз, коли зустрів саме такий випадок, коли подружжя в порядку поділу майна подружжя саме розподіляло оці імпланти для молочних залоз. Хоча випадки бувають дуже цікаві. У нас були, коли подружжя ділило от в таких позовах і столові прибори, і ділила навіть там якісь чемодани, рибок, до речі, ділила, домашніх тварин ділили, намагались поділити навпіл там якусь чешську люстру. Такі випадки у нас були. Там чи стиральну машину, яка пральну машину якась поділити. Тобто бувають дійсно реальні випадки дуже таких, ну, певних незвичних питань, коли подружжя намагається щось поділити, що їм досить дорого. І вони вважають, що це у зв'язку з тим, що воно було придбано за сумісні кошти подружжя під час перебування в шлюбі, відповідно, вони на це мають відповідні кошти. Звичайно, у цій ситуації, яку ви озвучили щодо поділу витрат на імпланти для молочних залоз, то, відповідно, звичайно, якщо ми будемо брати суто за законом, так, дійсно, це було придбано під час шлюбу. Дійсно, можна вважати, що ця річ є неподільною. Звичайно, можна поділити, можна зробити операцію, винути один імплант, віддати чоловіку, інший залишити у дружини. Ну, я думаю, що в даному випадку все ж таки суд, з огляду на рішення суду, вирішив правильно. Хоча я думаю, що якщо б суд встановив, що дійсно один з імплантів віддати чоловіку, ну і оплатити відповідну операцію про вилучення цього імпланта без шкоди для здоров'я, то, звичайно, ми б могли побачити ще більш таке цікаве рішення, коли один імплант залишився у дружини, а один імплант віддали би чоловіку. Ну, мало ли, що він з ним хоче зробити. Такі ж операції можливі. Ну, в даному випадку, я так розумію, що чоловік все ж таки наполягав на відповідній грошовій компенсації, а дружина мабуть, не хотіла віддавати один з імплантів.
А от
І тому отримали отаке рішення.
пане Ростиславе, Настя, наша глядачка, дуже доречне ставить питання. А от, ну дивіться, очевидно ж, мова йде про 16-й рік. Очевидно, протягом цього терміну, як от цитую нашу глядачку, він же ж, очевидно, користувався этой грудью, пользовался, пише Настя, так какой может быть иск? Тут може якось відповісти дружина от з такою аргументацією?
Ну, звичайно, це дуже кумедно, але насправді, якщо ми візьмемо, наприклад, не імпланти для груді, тому що, знаєте, чоловік користувався груддю, ну, це ж таке питання, яким чином він її користувався.
І яким чином це довести?
Споглядав, естетично насолоджувався. Ну, наприклад, у нас є автомобіль, на якому їздить, так буде простіше пояснити, на якому їздить.
Ну так, це швидше про те, що на автомобіль, на якому він їздив, так, от це ближче до грудей.
Да, наприклад, він їздить на автомобілі. Він є сумісною власністю подружжя, і дружина може подати такий же позов, залишити автомобіль чоловіку, а їй виплатити відповідно половину його вартості, ринкової вартості, яка там на сьогоднішній день встановлена. Та ж сама ситуація тут і з імплантами. Дружина теж могла користуватися цим автомобілем за цей час, чоловік міг її возити, вона могла сама їздити за кермом цього автомобіля, за своїми справами, за сімейними справами. Однак при поділі майна подружжя все одно це вирішується. В цьому випадку, звичайно, є відповідні витрати сумісні. Звичайно, ми можемо більш дотепніше з цього приводу пожартувати, що не підлягають поділу саме ті речі, які використовуються в професійній діяльності особи. Однак у нас на сьогоднішній день така професійна діяльність, ну, мені важко придумати таку професійну діяльність для дружини його, але теоретично, мабуть, вона, якщо була б моделлю, і вона використовувала ці імпланти в своїй професійній діяльності, то, звичайно, в даному випадку може було б навіть шанси у дружини довести, що це фактично використовується в професійній діяльності і не підлягає, відповідно, поділу. Це, можливо, теоретично можна було б таким чином також зі сторони дружини від цього відходити. Ну, звичайно, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день, знову ж таки, ми ж не знайомі з матеріалами справи, хто що заперечував, хто яким чином захищав, хто які доводи наводив з цього приводу, ну, що маємо вже, то маємо. Є рішення суду компенсувати вартість цих імплантів. Те ж саме могло стосуватися і компенсувати вартість, наприклад, якогось протезування, зубного протезування, ми прекрасно розуміємо, що воно дуже дороге, якщо воно там, саме протезування пов'язане там з якоюсь естетикою, не там шкоди здоров'ю, а саме з естетикою.
Ну, пане Ростиславе, ну але от дивіться, якщо ну от це можна буде вважати, там, якщо рішення набуде чинності, там не буде апеляцій ніяких і так далі, ну серйозно, от дивіться, якщо за такою логікою йти, то, до прикладу, живе подружжя в шлюбі, там приходить там дружина до чоловіка чи чоловік до дружини, каже, ну там мені треба зробити, давайте не будемо про там груди, ну там зуби, так, послуги стоматолога. Так само про ті ж імпланти. То виходить, що так само в результаті в випадку там розлучення чи ще чогось, ну там інша сторона дає гроші, так, партнер в шлюбі дає гроші, а в результаті що виходить? Типу, після розлучення або віддай мені зуби, або там сплати вартість, ну так же ж до будь-чого можна застосувати цю норму, чи ні?
Ну, теоретично це саме таким чином, ну, якщо, наприклад, це якась вставна челюсть, знаєте, теж є дуже багато анекдотів. Коли, знаєте, подружжя питаєте, чого ви розлучаєтесь там 90 років? А чоловік говорить, ви знаєте, вона вночі встає, бере мою вставну челюсть і жує чеснок. От тому і розлучаються. Ми можемо і до цього дійти. Ну, об'єктивно, в кожній конкретній ситуації треба ж все ж таки розуміти, тому що закон, в принципі, сімейний кодекс прямо говорить, все, що придбано під час шлюбу, і наводить ті підстави, якщо це придбано, наприклад, за власні кошти, чи вам отримано вам у спадок, чи вам приватизовано, воно не підлягає поділу. Все інше підлягає поділу. То насправді, звичайно, таких випадків, ну, в практиці, в моїй особистій, хоча вона дуже велика, не траплялась, але я не виключаю, що це також може бути і особа, яка буде доводити, що їй потрібно компенсувати, скаже, ну почекай, ти ж були нормальні зуби, ти їла, ти нічого не заважало, ну ти захотіла там якийсь брильянт собі вставити, якісь там, ну не знаю, як там воно називається, відбілити, якісь там накладки зробити.
Угу.
Це значних коштів коштує. Тому він теоретично, так як є це невід'ємна річ, от як і з автомобілем, залишайте автомобіль чоловіку, от залишайте зуби дружині і компенсуйте в ній половину їх вартості. Він же ж не повністю отримує за, от в даному випадку, за два імпланти, він отримує, компенсується за один імплант.
Ні-ні, одна, от. Там.
Угу.
Ну, але слухайте, наостанок, коротенько, а це має регулюватися якимсь договором там, так, шлюбним, чи просто от?
Є можливість врегулювати це як шлюбним договором, так і договором про поділ майна подружжя. Якщо подружжя, наприклад, знаходиться в шлюбі, можна укласти відповідний договір і врегулювати це питання саме договором про поділ майна подружжя, де і встановити, що кому належить, для того, щоб в подальшому не виникали такі випадки. Я це радив би зробити, як і укладати відповідні шлюбні договори. Хоча будь-який договір в Україні можна оскаржити, але повірте мені, це зробити, ну, вкрай важко. Тут повинні бути, ну, досить такі Серйозні аргументи для того, щоб оскаржити як шлюбний договір, так і договір про поділ майна подружжя, тим більше їх ж не оскаржують відразу. Проходить певний час, строк позовної давності 3 роки у нас, і в більшості випадків цей строк проходить, і вже навіть якщо і були якісь там теоретичне порушення, то довести це в подальшому, навіть якщо і доведуть порушення, то суд відмовить в такому позові у зв'язку саме з пропуском строків позовної давності, що, до речі, про що і говорить відповідна судова практика.